Всім бажаю здоров'я, з вами Віллі. Сьогодні огляд на такий цікавий невеликий складничок, я б сказав малюк, який мені подарували на день народження, SHRADE Kinetic. Що стосується виробника, то це начебто американський виробник. Що стосується модельки, то вона є така досить компактна, довжина леза всього сімдесят дев'ять міліметрів, товщина два і вісім, сталька АУС вісім, заявлена твердість п'ятдесят вісім одиниць, вага ножа сімдесят вісім грам, зведення нуль шість нуль сім. І це, як на мене, досить багато для такого компактного ножа, який призначений в основному для е, якихось нескладних робот, зв'язаних з різом, ну, якихось е, задач на кожен день, скажімо так. Лезо оброблене нітридом титану, бачите такі характерні фальш-спуски, я б сказав, навіть трошки завеликі, вони виступають навіть е, за, за справжні спуски. Бачите, лінія спуска, і на неї сюди вилазить фальш-спуск. Ну, воно, в принципі, в принципі, то нічого нам такого поганого і не робить. Але я люблю, коли фальш, фальші зроблені е, менші. Що стосується е, ручки, тут у нас класика джі десять, лайнер лок, кліпса в голові ножа біля осьового. Досить зручний, у мене середня рука, він чудово заходить от сюди до серединки долоні, і оцей от е, виборка на ручці, вона досить зручно так, за неї можна фіксувати оцими двома пальцями. Бачите? Е, досить впевнено, для невеликої ручки, в принципі, непогано. Можливо, буде оцим вуголком упиратися комусь в руку, але знову ж тут, якщо працювати в перчатці, то це тільки плюс, тому що він буде фіксуватись ще краще. Хват чудовий для маленької, для середньої руки. Для великої руки його буде замало.
Що мене тут здивувало, так це зведення. нуль шість нуль сім це, ну, трошки так забагато. Це зведення, яке в основному використовується для таких ножів для виживання, нескладних, там, де ним можна і рубати, і ковиряти землю, і все підряд. Тут би я зробив йому зведення, ну хай не нуль три, ну хоча б нуль чотири нуль п'ять. нуль чотири для нього було б чудово. Спуски теж можна було підняти трошки більше. Все ж таки, коли роблять такі досить невеликі спуски, робиться упор на прочність конструкції, на якісь бокові навантаження. Тут же у нас ніж для цього не предназначений, тому я б, якби був дизайнером, я, мабуть, все-таки зробив би йому класичний клин і спуски від обуха. Що стосується товщини, ну два і вісім, можливо, трошки замало, ну троєчку можна було б йому зробити. Ну, це не, не настільки е, критично. Е, значить, е, замочок е, нормально фіксує, але є такий нюанс, він у складеному вигляді має такий невеликий люфт. Зараз я спробую вам показати. Ось, бачите? Е, воно то нічого, але коли ми робимо фліп, нам треба спочатку нажати, щоб у нас шарик на лайнері якби протидію якусь мав, і тоді тільки він вистрелює. Якщо цього не зробити, то фліп може бути, ну, такий трошки не, не досить динамічний, скажімо так. На безпеку це не, не, ніяк не впливає, тому що лезо, бачите, кінчик леза, він не виходить за контур рукоятки. Кліпса. Кліпса знаходиться зверху. Американці люблять, деякі виробники, робити таким чином кліпсу. Плюс в тому, що коли у вас ніж знаходиться в такому положенні, він ніколи не відкриється, навіть якщо в нього щось з замком станеться. Коли ж у вас в такому положенні, то ніж може самовільно відкритись в кишені, що не є добре. Ще такий плюс розташування кліпси, що коли у вас ніж в кишені, у вас в осьовий менше попадає е, всякого сміття, яке у вас знаходиться в кишені. Але тут знов же можливе попадання якраз зверху якогось пилу, який в кишеню не попадає, який просто пролітає поверху. Він може сюди попадати. Тому тут таке двояке якби враження. Кліпса туга, Це не проблема, її можна попустити. Але для носіння в кишені джинсів, скажімо так, буде трошки тугувато. Він протре вам джинси і доставати його буде не досить зручно. Зате на якісь літні шорти, там де у нас тоненька тканина, він чудово сяде. Досить незвичайно, я б сказав, зроблений шпиньок. Бачите, він такий округлий, без е, всякого, е, без всяких отворів для шестигранника, там, для викрутки. Є така проставочка, якби шайбочка, через яку він уже прижимається. Що ще мене тут е, здивувало, те, що дуже велика відстань, бачите, між лезом і рукояточкою. Багато місця вільного можна було б зробити його або трошки вужчий, або трошки більше ширину леза дати. Мабуть, просто підшипники зроблені таким чином, що там виборка на е, самому лезі не зроблена, вони просто впритик упираються. Ну, знов же, можливо, це якраз і дає нам е, досить такий впевнений хват, тому що він і так, у нього і так ручка не широка, якщо ще й зробити його досить плоским, можливо, буде тоді мало його в руці здаватися. Але знову ж, я б тут тоді додав товщину леза. Отвору для темляка немає, зате у нас є отут дві боночки, і тут у мене знов же питання. Якщо у нас, бачите, кінчик доходить до першої боночки, можливо, можна було оцей уголок би взагалі не, не робити. Ось таким чином зробити рукояточку. Ну, це питання до дизайнерів. В принципі, можливо, можливо, це спеціально зроблено якраз для того, щоб краще упиратись в долоню. І а, якщо її зробити ще коротшою, тоді, можливо, буде недостатньо довжини для людей з середньою рукою. Ну, тоді в мене контрпитання, можна було лезо зробити на три-п'ять міліметрів довше. Ну, знову ж, це, це особливість, це не мінуси. Давайте коротко по плюсах і мінусах, що мені сподобалось, що ні. Ну, перший плюс, очевидний, це сталь. АУС вісім це перевірена така броняча сталька, яка невибаглива, плюс вона ще покрита нітридом титану.
Е, непогано, непогано. Рукояточка досить непогана, збалансована, чудово в руці сидить, яким би хватом ви її не брали. Ну, звичайно, тут отакий молотковий хват уже не піде, бо вона досить компактна. Тут отакий діагональний хват, оце якраз він і зроблений для такого хвату. Що мені не сподобалось? Перше, це зведення. Могли б зробити трошки його менше, хоча б нуль чотири. А спуски могли б зробити більші. І товщину леза дати теж трошки більшу, три-три і два міліметра. І у нас би получився різачок, і в той же час він би мав більшу таку прочність. Хоча вона йому, в принципі, тут не сильно й потрібна. Е, досить багато місця між лезом і рукояточкою, теж можна було б це питання по-другому вирішити. А що стосується люфта в закритому стані, фіксується ніж непогано, я його пробував трусити, з ним там пригать, нічого він не відкривається, тим більше, якщо він буде у вас в такому положенні. Я думаю, що це просто особливість конкретного зразка. Скоріш за все, що якщо ви купите такий самий ніж, то цей люфт, можливо, там і не буде присутній. В принципі, що стосується взагалі висновків. А, давайте спробуємо, як він ріже деякі продукти. А то я вам зараз понарозказую, а він не буде різати. Що мені тоді робити? Тут так трошки незручно, буду лівою рукою різати, щоб вам все показати. Тонке, тонке і нешироке лезо досить добре ріже в'язкі продукти, такі як сир. Я вже неодноразово тестив на своєму каналі. Площа леза невелика, і сир або якийсь інший в'язкий матеріал, він не так прилипає. Бачите, прилипає, ну не сильно. А, давайте спробуємо ковбасу. Прош, прошу вибачення, що лівою рукою, ну тоді не буде просто вам видно. Але я справлюсь. Ну, правою рукою буде трошки краще. Ось таким чином.
Ну, ріже як ріже. В принципі, так, непогано, не, не сильно. Бачите, тонке лезо також із е, такими тріскучими матеріалами, як яблуко, яке просто розколюється від е, товстого леза. Тут воно справляється чудово. Дольки, бачите, всі однакові, ні одна не розійшлась. В принципі, непогано. Непогано, я вам скажу. А ціна цього ножа приблизно тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень, здається, я бачив. Що за ці гроші можна, яку альтернативу розглядати? Якісь китайські виробники з заявленою сталькою Д два, але знов же по якості, можливо, вони будуть приблизно по характеристикам і не сильно відрізнятись. Все-таки, хоча це бюджетний американець, культура виробництва у них досить непогана. І я думаю, що прихильників таких невеликих, простих робочих ножів є досить багато. Це ніж, який чудово справляється з такими задачами, як розпаковка посилок, відрізати там якусь мотузку, де і бутерброд собі, як бачите, зробити теж можна. Тому свою нішу він, ну, скажімо так, займе. Єдине, що виробник не розкручений, я, чесно кажучи, інформації ніякої не знаю про нього. Якщо ви щось знаєте, з цим виробником уже у вас були вже ножі, ви з ним стикались, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. З вами був Віллі. Всім бажаю здоров'я, здорової психіки, поменше стресу і перемоги. Все буде добре, осталось не так багато. Слава Україні!